І ось ми вже в Івано-Франківську. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні в нас 9 жовтня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, зараз є трошки такий дефіцит свіжопригнаних автомобілів. Заїжджають тільки такі новіших років, свіжіші або з маленьким об'ємом двигуна. Тому складно знайти щось таке більш бюджетні варіанти, щоб були в хорошому стані з хорошим пробігом, тому що свіжих завозів вже нема, адекватні автомобілі вже порозбирали максимально. Америки ще багато заїжджає зараз. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список місць зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Зараз бачите знизу номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Nissan Qashqai, 10 рік, 9600 ціна, ще буде торг, 1,5 дизель, свіжопригнане авто, 160 тисяч пробіг, контакти є. Так, показую стан, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль двохзонний і парктроніки. Audi Q7, 11 рік, 21 500, 3-літровий дизель, 180 кВт, семимісне авто з Європи, 204 тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, шкіряний салон. Стан, бачите, хороший, є мультикермо. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь і парктроніки. Peugeot 4007, 9 рік, 9800 ціна, 2,2 дизель, повний привід, 115 кВт, 245 тисяч пробіг, контакти є. Так, комбінований салон, Так, стан керма, щоб вам було видно. Клімат-контроль. BMW X6. Це рідкісний автомобіль як для ринку. 15-й рік, 37 950 ціна, 3-літровий дизель, 260 кінських сил. Так, 175 тисяч пробіг, контакти тут є. Подивимося, шкіряний салон, авто зачинене, мультикермо. Зараз ваша? А, можна? Дякую. Ну, звичайно, електросклопакет, електрорегулювання сидінь. Трошки мало місця, але мало місця, щоб вам показати. В машині добре місце є. Так, показую мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так, маємо три кросовера в кадрі. Почнемо з Honda CR-V. Часто просите показати. 10-й рік, 11 600 ціна, 2,2 дизель, максимальна комплектація свіжопригнана, 230 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, склопакет, електросклопакет, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль і підігріви сидінь. Є тут фаркоп і парктроніки. Так, друзі, також питали за Hyundai X35. Показую. Так він виглядає. 10-й рік, 10 700 ціна, 2-літровий газ, бензин, 285 тисяч пробіг. Контакти видно добре. Можна я покажу? Так, шкіряний салон. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь і клімат-контроль.
Підігрів задніх сідушок.
Підігрів задніх сидінь є, так, повний привід і парктроніки. Так, і у нас що ще? Рок, так? Nissan Rogue.
Показую. 15-й рік. Так виглядає. 15 600 ціна, 2,5 бензин, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, 140 тисяч пробіг. Контакти тут, шкіряний світлий салон з перфорацією, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, ну як би вам показати? Так, панорамний дах. Буду так показувати. Hyundai Santa Fe. Восьмий рік, 10 200 ціна, 2,2 дизельний двигун, 170 кінських сил, 266 тисяч пробіг. Контакти тут є. Так, зараз, щоб не заважати власникам, заглянемо. Коробка. Коробка, автомат, так? Автоматична коробка передач. Давайте я так от покажу панель.
Що не секрет, кому знімаєте?
Зараз. Все за деталями вже до власника, є фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai. Офіційне авто, кінець 13-го року, куплений в салоні в 14-му році, з того часу експлуатується в одних руках, 12 900 ціна, буде ще торг, 1,6 бензин. Так,
Пробіг, по-моєму, 165 чи 152, так.
тут не можу прочитати, так, 100, 152 тисячі пробіг, тут є контакти до власника, бо я отут не можу вичитати.
Це гаражний варіант, бо в нас було ще.
Ага, стояла в гаражі, тому авто в збереженому стані, зараз будемо показувати. Любите офіційні машинки, показуємо. Мультикермо. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Друзі, просили Audi Q5, давно не було у нас в оглядах. 11 рік тут, 13 400 ціна, 2-літровий бензин. Контакти тут є, 234 тисячі пробіг. Шкіряний салон, коричневий. Так, електрорегулювання сидінь, склопакет електро, панорамний дах, мультикермо. Автоматична коробка, звичайно, так вона виглядає за деталями вже до власника. Mitsubishi Outlander, 13 рік, 11 600 ціна, 2,4 бензин, повний привід, семимісне авто, 171 тисяча пробіг.
Комбінований салон. Так він виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль. Доброго. Volkswagen Touareg, 12 рік, 22 тисячі ціна, трьохлітровий дизельний двигун, 243, перепрошую, тисячі пробіг. Контакти тут є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Панорамний дах, мультикермо.
Ні, та бо тут дивляться машини.
Є клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей, деталі вже до власника.
Ні, немає.
Toyota RAV4, 8 рік, 9500 ціна, двохлітровий газ-бензин, 156 кінських сил, 239 тисяч пробіг. Контакти є. Авто зачинене. Так, шини не знаю, чи додаткову оплату, чи в комплект ідуть зимові. Так, п'ятиступенева механіка. За додатково, ага. Так виглядає. Так, щоб я ту собачку манюню не розносила. Помічник. Так, є фаркоп і парктроніки. BMW X5, 6 рік, 10 900 ціна, трьохлітровий дизель, 375 тисяч пробіг. Контакти є. Можу заглянути, так? Так, шкіряний салон, електрорегулювання пам'ять сидінь, електросклопідйомники, звичайно. Так.
Панорама.
Мультикермо, а панораму підка зараз покажемо. Так воно виглядає.
Панорамний дах. В 53-му кузові.
Так, є підігрів, так, 53-й кузов, є підігріви сидінь, двозонний клімат.
Клімат, все.
Так. Так, якби мені так панораму показати, щоб вас дуже...
Кожа, рожа. А ну, відсунь.
Є, все, добре. Ні, добре, добре. Чорний дах, а вже уточнити все у власника. Так, є парктроніки. Є в нас два Opel Antara. Срібний, тут у нас сьомий рік, 8650 ціна, двохлітровий дизель, повний привід, без пробіга по Україні, я так розумію. Контакти є тут. Так він виглядає. П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль і підігріви сидінь.
Так, парктроніки. Тут є і парктроніки, і фаркоп. Чорний. 12-й рік. Так він виглядає. 11 650 ціна, 2,2 дизельний двигун, повний привід, шкіра автомат, без пробіга, хороша комплектація, 140 тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, ще є автомобіль Kia Sorento, кого цікавить. Повнопривідно. Так, тут шкіряний салон. Так виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Honda CR-V, 14 рік, 16 750 ціна, 2,4 бензин, 140 кВт, автоматична коробка передач, повний привід, свіжо пригнана без пробігу по Україні, максимальна комплектація, буде ще торг по автомобілю, 119 тисяч пробіг, контакти є, шкіряний салон зачинений. Так, є люк, так, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Повний привід, так ми вже казали. Так, друзі, просили знайти Ford Escape. Є. 15 рік, 12 500 ціна, 2-літровий бензин, повний привід, авто від власника, 84 тисячі пробіг. Контакти тут. Ой, перепрошую. Так, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так він виглядає. Мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер. Так, друзі, побільшало вже на ринках Subaru. Тут у нас 18 рік, 14 500 ціна, повний привід, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач. 52 тисячі пробіг, контакти бачите. Так, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Так, зразу показую панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Toyota RAV4, другий рік, 6700 ціна, 2,0 дизель, 115 кінських сил, 215 тисяч пробіг. Контакти бачите. Авто зачинене. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. BMW X5 в рідній фарбі, сьомий рік, 15 500 ціна, М-пакет, 3-літровий дизель, 298 тисяч пробіг. Бачите контакти. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Показую стан. Чорний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. Hyundai Santa Fe, 11 рік, 13 200 ціна, 2,2 дизельний двигун, 195 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, 254 тисячі пробіг. Електрорегулювання сидінь. Показую стан. Так от вона виглядає. Є дисплей, клімат і підігріви сидінь. Так, і зимова резина до машини є. Фаркоп і парктроніки. Так, знайшли Daihatsu, восьмий рік, 6800 ціна, 1,5 бензин, на автоматичній коробці передач, 180 тисяч пробіг, перепрошую, контакти тут. Так, 4 електросклопідйомники, комбінований салон. Так виглядає. Ага, то чохли. Перепрошую, тканина. Чохли. Так виглядає кермо. Є кондиціонер. За деталями вже до власника.